Враховуючи тему відео і те, що SMM змушувала мене згадати найкращі наші події з університету, я так і не згадала однієї, тому що весь період навчання в медичному — це круто, весело, цікаво, динамічно.
Моє студентське життя, воно було не таким динамічним. Найбільш яскравим спогадом було дистанційне навчання. Я прокидалася за одну хвилину до пари, і під час однієї з таких я заснула. Добре, що мене все-таки дозвалися, бо поставили би енку і дарма тільки прокидалася.
Ми об'їздили всю Вінницю по всім підвалам лікарень, по всім навколишнім диспансерам. Це завжди було дуже цікаво, тому що постійно щось новеньке, нові люди.
Якось на першому курсі я дуже довго збиралась на пари, я вже бачила по часу, що я затримуюсь. І коли я приїхала і знайшла аудиторію, в якій заплановано пару, там, виявилось, не було моїх одногрупників. Я почала уточнювати них, де вони, але, на жаль, ніхто не відповідав. І виявилося, що спрацювало правило 15 хвилин, і всі мої одногрупники пішли додому. Було дуже зручно, вони жили за 5 хвилин до університету, то це для них не було проблемою. А мені треба було їздити в університет півтори години. Але історія не про це, <laughs> а про те, що викладачка також затрималась. Вона прийшла, побачила мене, подумала, що я така молодець, що я залишилась на її парі, і ми вдвох проводили лекцію.
Медичний університет – один з найважчих вузів, а в ньому є одна з найважчих кафедр. І ця кафедра називається оториноларингологія. Студентами ми не любили вимовляти таку довгу назву, тому скорочували її лори. Викладачі кафедри ненавиділи, коли скорочують назву їхньої кафедри. Тому одного разу, коли викладачка почула, як ми кажемо лори, вона вигнала нас з заняття з криками і заборонила повертатися.
Ідіть в медичний або віддавайте туди своїх дітей, не пожалкуєте.